Генератор є, паливо є, подовжувачі.
То дві теплі кофти, то три надіваю.
Останні обстріли показали, що все можливо.
Вмирати не будемо, будемо якось виживати.
Пункти незламності, генератори та електрика по розкладах повертаються. На Полтавщині вперше цього сезону почали запроваджувати аварійні та погодинні відключення електропостачання. Причина та ж сама – російські обстріли критичної інфраструктури. Тепер не тільки електро, а й нафтогазової. Із усіх боків знову говорять про майбутню складну зиму, тому місцева влада не виключає перебоїв із газом та теплопостачанням. Як готуються місцеві жителі та самоврядування у новому відео проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Я Лілія Пархоменко. Більше з теми далі.
Оце дрова, оце печка, оце я сюди їх підкладаю, сідаю. Ще й оріхи тут била, лушпайки кидала, горіло і, і два в одному.
Надія Швед проживає у приватному будинку у селі Попівка Опішнянської громади. У помешканні із родиною облаштували два варіанти опалення – газом та дровами.
Не викидали груби, а тепер вони нас спасають, тому що якщо газу немає, все-таки пічне опалення в нас підтримує.
Так, родина перестрахувалась на випадок російських обстрілів. Над населеним пунктом часто літають безпілотники.
Летять через хату. У нас вони оце отут, як, як троса. У нас тут, боже, гудуть над, як, як джмілі.
Наслідки російських обстрілів на собі точно відчули усі жителі Полтавщини. Цього тижня у регіоні запровадили графіки погодинних відключень електрики. Такого не було близько року.
Ми були до цього готові, у нас генератор є, підключили, і зараз медичний центр працює в повному обсязі.
В аптеку нам треба зайти, трошки незручно, бо не працюють термінали, коли немає електроенергії.
Пишіть у коментарях, як ви вирішуєте ситуацію із відсутністю електрики. Чи купували цього сезону зарядні станції, чи щось подібне, і як вам ціни на таку техніку у магазинах. двадцять другого жовтня усе почалося із аварійних відключень електрики, а під вечір запровадили погодинні. Така ситуація була у кількох регіонах через складну ситуацію в енергосистемі. Думаю, ви й так знаєте, хто і як її постійно ускладнює.
Стараємося якось обходитися, коли немає світла. Якісь там фонарики, якісь лампочки, гірляндочки. Ну, так якось на Київському вокзалі там пункт незламності є, працює постійно.
У Полтавській громаді затверджено мережу із п'ятдесяти восьми стаціонарних пунктів незламності. Їхній перелік є на сайті міської ради. Усі розміщені у закладах освіти, тому працюватимуть у випадку довготривалих відключень світла та під час блекаутів, коли навчання буде неможливим, розповів заступник Полтавського міського голови.
Ми відпрацьовуємо як і відключення електроенергії повне, так і можливе припинення теплопостачання. Певний час система вже на сьогоднішній день готова теплопостачання і водопостачання робити без наявності електроенергії. Паливно-мастильні матеріали На три доби безперервно на сьогоднішній день є.
За словами Віталія Нікіпєлова, у пунктах незламності стандартно будуть доступні генератори, пристрої для обігріву, інтернет, вода та чай.
Чи знаєте ви, де знаходяться пункти незламності?
Ні. Не знаю, я навіть і не цікавилась, ще поки не цікавилася, бо все ж було добре.
І ще тридцять шість стаціонарних пунктів незламності готове забезпечити обласне управління Де Ес Ен Ес на базах своїх підрозділів. Цю кількість не змінювали із дві тисячі двадцять другого.
В нашій частині є пункт незламності, функціонує, і генератор є, паливо є, подовжувачі.
Додатково наша служба може ще розгорнути тринадцять пунктів незламності. Це мобільні пункти незламності. Вони на базі або наметів, або автомобільних, тобто транспортних засобів. І такі пункти незламності можуть розгорнутися за чотири години. Зараз вони не розгортаються, тому що це економічно, знову ж таки, невигідно постійно підтримувати там температуру в цьому пункті незламності.
У місті Полтава під час тривалих відключень електрики мають працювати усі світлофори, але вуличне освітлення забезпечити не зможуть, розповіли у комунальному підприємстві.
Заживлені сорока п'яти безперебійними системами живлення всі транспортні світофори на сімдесяти трьох об'єктах. Вони мають забезпечувати живлення при відсутності живлення обленерго від чотирьох до восьми годин, в залежності від кількості приєднаних об'єктів. До резервного живлення не підключені, в нас залишились тільки невеличкі пішохідні світофори, які не знаходяться на перехрестях.
А що із опаленням? У середині жовтня Кабмін опублікував постанову, яку дехто трактував як скорочення опалювального сезону на місяць. Нібито раніше він тривав із п'ятнадцятого жовтня до п'ятнадцятого квітня, а відтепер від першого листопада до кінця березня. У Міненерго згодом пояснили цю ситуацію.
Постанова уряду про покладення спеціальних обов'язків Пе Ес О на ринку газу не має жодного стосунку до фактичного запуску опалення в будинках. Умови Пе Ес О передбачають продовження фіксації цін на природний газ для населення після тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Вони умовно названі опалювальний період. Це суто технічна термінологія для вірного визначення умов в період постачання природного газу.
То дві теплі кофти, то три надіваю, то два одіяла на себе накриваю, а тоді розкриваюсь, бо жарко. Дуже холодно, вже шістнадцять градусів. О, і хочеться, щоб скоріше затопили, та вже ж года.
Затопити мають за стандартними правилами, коли середньодобова температура буде нижчою за плюс вісім градусів. Рішення про це ухвалюють органи місцевого самоврядування.
Ми себе почуваємо непогано. Навпаки, кожний ранок просипаємося, ще відкриємо двері, провітримо кімнату, щоб було свіже повітря. Ну, а обігрів Надихаємо. Оце батарея, яку ми інколи включаємо, коли приходить внучка.
Мабуть, градусів десь чотирнадцять, а то й менше. Тобто десь як на вулиці не дуже тепло. Гріємося підручними засобами, це пледи, багато шарів одягу, чай, кава, гарячі напої і наша кішечка. Кішечку беремо під ковдру і так зігріваємось разом з нею.
Заклади соціальної сфери, тобто освіти та медицини, зазвичай починають опалювати раніше. Наприклад, у Полтавській громаді у садочки та лікарні подали тепло сімнадцятого жовтня. Це приблизно так само, як і торік. Також розпочали опалювальний сезон в Опішнянській громаді. Останнім часом вона зазнає російських обстрілів, зокрема по газовій інфраструктурі.
Якщо чесно, ми не розраховували, що на довгі періоди буде відключення газу, але останні обстріли показали, що все можливо. Забезпечили всі дев'яносто п'ять відсотків комунальних об'єктів сонячними панелями і батареями, які не замінять газ, але на випадок відключення електрики зможе працювати освітлення, обладнання і газові котли. Якщо відключиться повністю газ, то е, ті об'єкти, які ми встигли е, утеплити, вони десь тиждень ще протягнуть е, плюс-мінус нормальною комфортною температурою.
Наприклад, місцеву лікарню забезпечили генераторами, а опалюють дровами. При цьому газ лишається резервним джерелом тепла. Дрова заготовляє комунальне підприємство, робитимуть це і протягом наступної зими.
Дров'яне опалення з'явилося чотири роки назад. Е, Встановили ми його з метою економії ресурсів, а не блекаутів, а зараз воно для цього. Вже лікарня сама на зароблені гроші закупляє обладнання для розколювання цих дров, бо дрова бувають різні, буває верба, ми ж не, не підготавлюємо їх системно, а це те, що там випилюється, трухле і так далі. У нас є проект на реконструкцію даху і встановлення потужних сонячних електростанцій і батарей, порядка двадцяти п'яти мільйонів. Цей проект ми подаємо на зовнішнє фінансування, на Д Ф Р Р і будемо надіятися залучити кошти.
Коли ви дивитеся на Опішнянську громаду, чи не виникає у вас бажання переїхати? Пишіть у коментарях або діліться здобутками ваших громад щодо забезпечення енергонезалежності. Порадіємо разом із вами. Ми запитали у жителів Полтавщини, якими лайфхаками вони користуються для того, аби легше пережити дискомфортний період.
Я мама трьох діток, і найбільшим моїм страхом є відключення води, тому що старшому десять, середньому п'ять років і меншому три місяці. Я заготувала п'ятдесят літрів. В мене вони стоять під раковиною в баклажках п'ятилітрових десять штук, і ми вже перевіряли, приблизно вистачає десь на добу десь і вистачає, можливо, трішечки менше.
Сплю я з бутилками, грію бутилки, пластмас, воду заливаю в пластмасові бутилки і на ніч У ноги і, і так під боки ложу. Умирати не будемо, будемо якось виживати.
Звучить як девіз по життю. А хто ми такі, щоб його не дотриматись? Вперше від початку війни у глиб Полтавщини дісталися російські каби. двадцятого жовтня повітряні сили повідомили про пуски на Харківщину, а потім про маневр боєприпасу на Полтавщину. Згодом стало відомо, що керовану авіаційну бомбу припинили фіксувати у межах Полтавського району. Офіційно про місце падіння досі не повідомляли. За словами експерта, аби збити російські каби, застосовують зенітні ракети, але їх кількості недостатньо.
При найкращих умовах може влучити зенітний дрон, але це треба, ну, принаймні десяток зенітних дронів запустити. Розумієте, що якщо об'єкт летить за швидкістю п'ятсот кілометрів на годину, а ви запускаєте дрон, який летить з швидкістю триста кілометрів на годину, то зустрічна швидкість там, ну, залежно від кута зустрічі, там може сягати шістсот-сімсот кілометрів на годину. Якщо нема штучного інтелекту на е, зенітному дроні, да, людині важко зреагувати на це.
Депутату Полтавської міської ради повідомили про підозру за недостовірне декларування на суму понад двісті мільйонів гривень. За даними Суспільного, йдеться про Олександра Калуцького. Згідно з повідомленням ес бе у, посадовець умисно не вказав наявність у себе криптовалюти та фінансові операції з нею у деклараціях від дві тисячі двадцять другого до дві тисячі двадцять четвертого. Цьогоріч він виправив звітні фінансові документи, але ці дані теж не були достовірними. Депутатові загрожує до двох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади до трьох років. Нагадаю, що Олександр Калуцький є кінцевим бенефіціарним власником компанії «Старнайт», яка тримала прибудову до історичної будівлі у центрі Полтави, будинку дворянського зібрання. дві тисячі двадцятого у ньому була пожежа, після чого приміщення законсервували. До державних медзакладів Полтавщини не завозили вакцини від грипу від вересня дві тисячі двадцять четвертого. Про це Суспільному розповів інфекціоніст обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Перцевий. Деякі аптечні заклади вакцину отримували від постачальників в обмеженій кількості, а приватні медзаклади замовлення робили спеціально для своїх пацієнтів.
В цьому сезоні були одержані вакцини Ваксигрип, Тетра. Попит на них був зовсім, я б сказала, невеликий, але ті покупці, які бажали їх придбати, вони їх мали змогу придбати. Ціна, я б сказала, не змінилася, була близько п'ятисот гривень за одну дозу, тому я вважаю, що досить нормальна і лояльна ціна була.
На цьому завершимо. Команда Суспільного вдячна вам за перегляд. Ми є в усіх популярних соцмережах, аби вам було зручно дізнаватися перевірені новини. Підписуйтеся, коментуйте та ставте реакції. Працюємо із думкою про кожного.